Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch ua, і сьогодні я покажу, як перемалювати бліки на глянцевих поверхнях. Як показує практика, про бліки багато відео не буває, тому це відео для вас. Фото з цього уроку ви можете завантажити в телеграм-каналі Retouch ua, а також ви можете взяти його портфоліо, відмітивши мій профіль Instagram. Приємного перегляду! І так, друзі, переходимо до нашої фотографії. На ній я покажу, як перемальовувати бліки. Цю техніку ви зможете приміняти вже на своїх фотографіях, а також хочу швиденько розказати про етапи ретуші, що я тут зробив. Думаю, що вам це буде цікаво. Тому виключаю коригуючі папки, вертаюся до сирого зображення, ось так воно виглядало, і давайте поетапно розповім, що я тут робив. Перше, що я зробив, це попрацював за цією підставочкою, включаю коригуючу папку, ось так насипав рандомно кульок. Просто взяв пером, повирізав і їх просто насипав навіть поверх тюбика. Наступна моя дія – це робота з кольором та контрастом фону. Ось так він став виглядати. І зверніть увагу, кульки вже у мене під тюбиком, колір фону і контраст трішки змінився. Далі я попрацював колір та чищення самого тюбика. Ось так він став виглядати. Давайте до, після, до, після. Основна проблема – це текст на задній стінці тюбика. З ним довелося працювати доволі таки довго, але почистив, все поприбирав. Стало виглядати чистенько. Також попрацював з локальними контрастами, місцями попритемняв, місцями повисвітляв, і тюбик став виглядати соковито і привабливо. Наступна моя дія – це робота з бліками. Включаю папку з бліками, ось так став виглядати тюбик. Виключаю, ось такі вони були. І фінальна дія – це контраст правки. Контраст по всьому зображенню, по суті, попрацював тільки з контрастом. Зображення було ось таке, стало ось таке. Далі переходимо до бліків, я трішки збільшу зображення і виключу коригуючу папку. Дивіться, друзі, перед тим, як перероблювати бліки, нам треба задати їх форму. Форму я задаю пером, відволікатися на цю тему я не буду. Я думаю, що пером ви працювати вмієте. Якщо не вмієте, то подивіться відео на каналі. Там є все про перо. Нам треба задати форму майбутніх наших бліків. Для цього я використовую перо і роблю два ось таких контури, два виділення. Дивіться, збільшую і показую вам. Ось так вони виглядають. Саме по цим областям ми будемо з вами працювати. Давайте трішки теорії, чому ми залишаємо ось тут таку полосочку. Це все обумовлено зйомками. Давайте уявимо, що фотограф поставив ось тут і ось тут два софтбокси чи дві фрастрами, а тут стоїть фотоапарат і сам фотограф. Тобто отут у нас залишається полоска.
І цю полоску ми залишаємо, тому що так воно має бути при зйомці. Тому при малюванні бліків і є ось така полоска. В принципі, її можна не залишати, але в більшості фотографій, навіть у зарубіжних якихось брендів, а ця полоска завжди є. Тому будемо йти по канонам та по класиці і робити так, як роблять усі. Тепер давайте перейдемо до самого складного, це малювання. Малювання я починаю з того, що додаю пустий шар. Нехай це буде шар для правого бліка, я просто назву його P B, правий блік. І е, іду в контури, натискаю контрол, клікаю і роблю виділення. Тобто тепер я можу малювати по нашим виділенням, ну по факту змінювати форму і задавати форму нашого майбутнього бліка. Працюватиму я е, звичайним пензликом, беру пензлика, беру ось такий сіренький колір і, в принципі, можу починати малювати. Дивіться, друзі, для того, щоб у нас не було ось такого малювання, зараз збільшу непрозорість, просто щоб вам показати, щоб у нас не, е, пензлик не йшов отаким е, чином, щоб він у нас йшов рівно. Для цього я використовую клавішу Shift. Як це працює? Дивіться, зараз я збільшу, вам покажу. Я виходжу за межі виділення, клікаю мишкою, от клікнув, просто клікнув. Натискаю Shift і клікаю ще раз. І в мене проводиться рівна лінія. І ще раз. Клік, Shift натиснув, і в мене проводиться рівна лінія. Давайте я зніму і покажу, як це працює у... на пустому шарі і іншим кольором. Можливо, ви не знаєте, просто щоб ми були на одній хвилі і розуміли, що все у всіх працює одинаково. Дивіться, я взяв червоний колір, клікаю мишкою, ось у мене поставилась крапочка, відводжу мишку, натискаю Shift і ще раз клікаю. Все, і проводиться рівна лінія. Ще раз показую. Клік, одвожу сюди, наприклад, натискаю Shift, клікаю, і в мене проводиться рівна лінія. Тобто отакими рівними лініями я і буду працювати по своєму виділенню. Ще раз роблю виділення правого бліка, вертаюся на наші кольори, беру такий сіренький колір. Тут шар тринадцять я видаляю. Ось так. І переходжу на P B, тобто на правий блік. Так, дивлюсь, який в мене тут колір, світло-сірий. І починаю з шифтом працювати. Непрозорість можна виставити трішки меншу, нехай от сорок дев'ять-п'ятдесят відсотків. В принципі, непрозорість можна і жорсткість змінювати, то вже будемо дивитися по ходу діла. Так, можна взяти трішки світліший колір. Я наголошу, що бліки – це така штука, що вони не завжди виходять з першого разу. Іноді малюєш, і воно все виходить досить добре, а іноді малюєш і розумієш, що ні, якась фігня. Тому, друзі, якщо у вас щось не виходить, просто візьміть та перемалюйте. Я навіть не впевнений, що в мене з першого разу зараз вийде вам показати це все так ідеально. І дивіться, я тут працюю різними кольорами. Наприклад, беру і темніший колір, і світліший, і пензликом з жорсткістю нуль відсотків просто беру і працюю по нашому виділенню. Ось отаким чином.
Бачу, що тут у мене є прям такий жорсткий перехід, можна його трішки згладити, уже можна взяти навіть колір звідси і отак от взяти і попрацювати ось отак, згладжуючи це все. Так, беру темніший колір, візьму ось так ось ним попрацюю. Е, нагадую, що працюю з шифтом, тобто клік на пустому місці, проводжу вниз, натискаю Shift і проводжу м, лінію. Так. І далі попрацюю світлішим кольором, ось тут по самій світлій області. Так, щоб у нас виходив градієнт. Якщо щось не виходить, просто беру і роблю нові маски. От, наприклад, зараз я розумію, що мені занадто яскраво, тобто візьму трішки колір сіріший, темніший. Ось отак. Знімаю виділення, контрол D, і дивлюся, що в мене виходить. Давайте виключу, включу. Ну, ось, ось такий блік виходить. Що мені не подобається, я, мабуть, сильніше б затемнив ось цю область. Тобто беру іще правий блік. Так, беру темніший колір і непрозорість поставлю ще менше, двадцять три відсотки, і, мабуть, отак ось по краю ще з шифтом пройдуся, да, щоб трішечки притемнити цю область. Приблизно так виходить блік праворуч. Тепер можна перейти до бліка, який знаходиться ліворуч. Я теж створюю новий шар, називаю його ел бі, лівий блік чи блік ліворуч, і переходжу до виділення у своїх контурах ел бі. Натискаю виділення і тепер можу попрацювати по ньому. В цьому блікові менше правок, я хочу прибрати ось оцю область, просто згладити це все і трішки зробити світліше ось оцю область. Беру колір, беру пензлика і так само з шифтом клікаю тут, клікаю тут і беру потихесеньку висвітляю ось оцю область. Так, можна поставити трішки менше непрозорості, щоб це все швидше зробити. Подивитися, що у нас вийде. Бачу, що вже занадто світло, тобто можна взяти, наприклад, колір темніший. Попробую ось таким кольором. Так. Окей. І, можливо, трішки отут я б його підсвітлив. Теж беру світліший колір. Непрозорість можна поставити менше. Так. І трішки ось цю область допрацювати ось так. Якщо занадто світло, то можна взяти колір темніший і попрацювати отак темнішим кольором або зробити плавніший перехід. Тут, друзі, дивіться, бліки настільки важка штука, що вони не завжди виходять з першого разу. Тобто, от я зробив зараз форму і розумію, що їх можна ще доводити до ідеалу дуже довго, але затягувати відео на дві години не хотілося б, воно вам не потрібне. Основна наша ціль, основна наша мета – це е, зробити форму, е, додати їй об'єму, тобто зробити такий градієнтний перехід, зімітувати умов, умовну фростраму. Що змінилося за останній рік? Е, дивіться, раніше я бліки робив саме отаким чином, як зараз. Але зрозумів, що Мені не подобається, що вони ось так прямо лежать на поверхні таким от прям е, грубим мазком. Видно, що вони намальовані, особливо якщо приблизити. Тому я почав видумувати, як же ж трішки можна покращити все це діло. І дійшов до того, що можна взяти, от давайте я зараз покажу на блік праворуч, додати просто масочку, взяти пензлика чорного кольору, непрозорість можна поставити більше, жорсткість нехай буде така. І дивіться, друзі, дійшов я до того, що можна просто взяти і оці крайки трішки отак от позакривати. Тобто зробити такий набагато плавніший переход, щоб блік у нас врізався в оту поверхню, що є. Так же само я зроблю з цієї сторони. Просто візьму і отак трішечки поприбираю, попритемняю і зроблю, щоб блік у нас нібито плавно заходить у поверхню, ніби він плавно перетікає в оцю, е, в, ось, ось в оце, ось сюди. Так же само я зроблю і з цієї сторони, візьму і отак от трішечки, це занадто, трішечки, е, вибачте, переключаюсь на маску. Так, і отак от візьму і позакриваю. Так, раз. І тут так само. Раз і два. Просто по масочці тем, темним пензликом закриваю крайок. Роз, по суті, його закриваю і трішки розмиваю. І блік уже виглядає набагато краще. Дивіться, отак от воно було без маски, без згладження країв. І ось так виглядає згладженими краями. Він нібито ліг так, як, як треба. Таку ж саму операцію можна провести і з цим бліком, я вже показувати це не буду, да, нам просто треба додати маску і попрацювати з краями, і довести бліки до ідеального стану. Тобто, щоб у нас бліки получились ось отакі. В принципі, це є основна робота по блікам. Також, друзі, коли ви зробите такі бліки, і вони вже вам будуть подобатись, ви можете просто взяти їх, об'єднати. Давайте я це візьму, об'єднаю, контрол Е, і зайти в фільтр, шум, і додати шум. І додати на них піввідсотка монохромного шуму. Окей, щоб вони просто прийняли якусь текстурку. Ось така робота по блікам, друзі. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть коментарі. Та і просто пишіть коментарі, ставте вподобайки, проявляйте активність, тому що ваша активність дозволяє мені зрозуміти, що вам це потрібно і вам це подобається. Це стимулює мене створювати нові відео. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам приємної ретуші і гарного дня. До нових зустрічей. Пока-пока.